Бойовий безпілотний літальний апарат Сірко S один став однією з інноваційних розробок українського військово-промислового комплексу, створеною для виконання широкого спектра завдань на полі бою. Цей безпілотник відзначається мобільністю, компактними розмірами та можливістю швидкого розгортання в умовах активних бойових дій. Сірко S один призначений для ведення розвідки, коригування артилерійського вогню, моніторингу позицій противника та виконання ударних місій завдяки можливості нести корисне навантаження. Однією з головних переваг апарата є його проста експлуатація та здатність діяти в умовах радіоелектронної боротьби, що робить його надійним інструментом для Збройних сил України. Конструкція апарата побудована з урахуванням потреб фронту, легка вага, висока швидкість зльоту та приземлення, а також невеликий рівень шуму, що ускладнює його виявлення ворогом. Сірко S один може працювати в різних погодних умовах, що підвищує його універсальність у бойових операціях. Завдяки сучасним камерам та тепловізійним системам безпілотник забезпечує чітке зображення навіть уночі. Це дозволяє вести спостереження за рухом техніки противника, виявляти укриття та склади боєприпасів, а також допомагати підрозділам у підготовці наступальних чи оборонних дій. Дальність польоту та тривалість перебування в повітрі роблять Сірко S один придатним як для локальних операцій, так і для більш масштабних завдань. Українські розробники приділили велику увагу не лише технічним характеристикам, але й економічності виробництва. Сірко S один створюється з доступних матеріалів та комплектуючих, що забезпечує можливість серійного випуску без значних фінансових витрат. Це надзвичайно важливо в умовах війни, коли потрібна велика кількість безпілотників для підтримки різних напрямків фронту. Сірко S один вже довів свою ефективність у реальних бойових умовах, демонструючи високу точність розвідки та здатність допомагати в знищенні цілей противника. Його застосування підвищує рівень взаємодії між підрозділами та дозволяє більш ефективно використовувати наявні ресурси. Цей безпілотник став символом того, як сучасні українські технології допомагають армії протистояти агресору.